Частинка казкового свята. Ось і настала зимова пора, казковий час подарунків та чудес. Усі чекають на добру магію, дива та просто мирне життя, якого так не вистачає в нашій країні. В одному невеличкому містечку України мешкають діти Оленка та Єгор. Живуть вони звичайнісіньким дитячим життям. Ходять до школи, навчаються, роблять домашку та неймовірно вірять в дива. Діти дуже переймаються болючим станом своєї держави під назвою війна, яка з кожним днем забирає сотні тисяч життів ні в чому невинних людей, руйнує будинки, краде дитинство та вбиває віру в чудеса. Саме тому Оленка та Єгор прагнуть принести хоча б невелику частинку свята в кожну родину та повернути віру в справжні дива. Бажання з кожним днем стає все сильнішим. Діти малюють в своїй уяві резиденцію Санти та безліч подарунків, які прямують в різні куточки України до діточок. Про те, як здійснити своє бажання, Оленка та Єгор ніяк не можуть збагнути, адже не живуть в казці, де є чарівна паличка, лампа, машина часу та інші казкові штучки. І ось одного зимового дня, напередодні Нового року, мати дарує дітям скриньку з чарівними вогниками, які можуть переміщувати людей в часі та в різні куточки світу за лічені секунди. «Вау!» – вигукує Оленка. «Це справжнє диво! Тепер ми зможемо опинитись в резиденції Санти та здійснити мрію. Дякую, мамо, за такий казковий подарунок», – сказала Оленка, не розуміючи, як в простому містечку з'явилась чарівна скринька. З'явилась? Дякую. Значить, так потрібно. Адже нічого та ніхто не з'являються в житті просто так, подумала Оленка.
Дівчинка взяла за руку молодшого брата, тримаючи скриньку в долонях, промовила лише одне слово – Санта. І тої самої миті якась невидима казкова енергія перемістила дітей до Лапландії, місця полярного сяйва, північних оленів та дитячих мрій. Оленка та Єгор опиняються біля дверей резиденції самого Санти. «Оце так дивовижа!» – здивовано промовляє Єгор. «Справжнісінька казка!» «Добрий день!» – вітаються діти та заходять в будинок, на порозі якого їх зустрічають ельфи. «А ми до Санти», – каже Оленка, тримаючи в руках конверт. «Проходьте», – запрошують ельфи дітей до резиденції. А Санта наразі відпочиває, тому якраз саме зараз і знадобиться ваша допомога з листівками та подарунками, говорять ельфи, запрошуючи дітей до столу. Відпочинок? Здивовано подумки промовила Оленка. Який ще відпочинок, коли діти з усього світу чекають на нього, особливо в нашій Україні, де вже давно забули про радощі та свята? Ніяк не вкладається в голові дівчинки. Проте Оленка добре пам'ятала, заради чого вона з братом опинилась так далеко від дому, та ще й без дорослих. Діти почали допомагати ельфам відкривати конверти з побажаннями та формувати подарунки. Це було дуже цікаво, та не тільки, а ще й занадто відповідально, так як подарунки мали бути чітко сформовані за побажаннями, підписані та потім доставлені за потрібною адресою. Проте діти раділи, що роблять таку добру справу. Тим часом подарунки були готові, але Санта ніяк не прокидався. Збентежені ельфи вирішили його розбудити, щоб чарівник не проспав свято. «Хто це не дає мені спати?» – гримнув Санта, встаючи з ліжка. «І неначе якась дитяча енергія вирує в резиденції», – промовив він, озираючись навколо. «Вітаємо, добрий Санто!» – вигукнули діти. «Вибач, що ми без запрошення, проте в нас є дуже вагома причина тут бути». «Причина?» – замислився чарівник.
І яка ж то причина, що діти самі, без дорослих, опинилися в Лапландії? Це неможливо, сказав грізно Санта. Так, ми самі. Проте ми тут і зараз в резиденції дитячих мрій, почала Оленка, ледве стримуючи сльози. І ми з України, з незламної, сильної та вільної держави, яка омита кров'ю ні в чому невинних людей. І ми просимо, Санто, прийти вас з маленькою частинкою свята в кожен куточок України та принести хоча б невелику радість діткам та дорослим. Адже занадто багато людей живуть на окупованих територіях і не мають ніякої змоги навіть написати листа з побажаннями. А мрія в нас одна – мир в Україні, промовила Оленка. А тим часом ельфи гралися на подвір'ї в сніжки, розважалися та раділи тому, що вся робота зроблена завчасно, завдяки дітям. І тепер в них є вдосталь вільного часу для відпочинку. Мир? Засмучено промовив Санта. Так, його хочуть люди не тільки з України, я це знаю. Проте я не можу його дати, тому що мені це не під силу. Вищі сили. Ось хто може подарувати мир. І одного дня так і станеться. А я з радістю виконаю ваше прохання щодо подарунків маленької частинки казкового свята в кожен куточок України, відповів Санта. І я бачу, що ви тут вже гарненько постарались, допомогли ельфам з листівками та пакуванням подарунків, що в них навіть з'явився час на розваги, посміхнувся Санта та попросив ельфів дістати чарівну книгу із древньої скрині. Вони з радістю принесли книгу, скарбницю справжньої мудрості. Санта відкрив її та почав читати. Один хлопчик дуже любив читати добрі й розумні казки і вірив в усе, про що там оповідалося. Тому він шукав чудеса й в житті, але не зміг знайти нічого такого, що було б схоже на його улюблені казки. Відчуваючи деяке розчарування від своїх пошуків, він запитав маму, чи правильно те, що він вірить в чудеса?
Або чудес в житті не буває? Мій синочку, з любов'ю відповіла йому мати, якщо ти будеш намагатися вирости добрим і хорошим хлопчиком, то всі казки в твоєму житті збудуться. Запам'ятай, що чудес не шукають. До добрих людей вони приходять самі. Закінчив читати Санта та сказав: той, хто не розучився вірити в казку, здатний притягувати чудеса. Отож, вірте, дітки, в чудеса, навіть тоді, коли станете дорослими. Ну а тепер настав час для здійснення мрій. І він разом з ельфами почав складати подарунки в мішок. Ну ось і все. Готово. Спочатку заглянув в Україну, щоб виконати бажання маленьких помічників Оленки та Єгора, мовив чарівник і раптом зник. Санта опинився в Україні. Він із великою радістю доставляв подарунки в кожен куточок цієї незламної держави, даруючи мільйонам людей маленьку частинку свята та віру в справжні чудеса. А Оленка та Єгор вмить опинились вдома та раділи тому, що їхня мрія принести частинку казкового свята в кожен дім нарешті здійснилась.